Гривень. Добрий день.
Добре.
Ярослав Васильович, я з вами розмовляю.
Хто?
Я телефоную на рахунок вашої справи по Альянс Стандарту. Сума вашого боргу до закриття становить тридцять дев'ять тисяч вісімсот вісімдесят гривень.
Чекайте. О, на рахунок справи чи на...
Як будете врегульовувати?
Алло, на рахунок справи чи на рахунок боргу? Це раз, два, як представтесь.
Е, по-перше, мене звати Ярослав Олегович, ви запитували, здається, і на рахунок вашої справи по Альянс Стандарту.
Чот. Справи, так, іменно справи. Ну, кажи, кажи, чос.
Так. Вашої кредитної справи по Альянс Стандарт.
Я понял, чос.
тридцять дев'ять тисяч борг. Як будете врегульовувати це питання?
Ну, давай пропозиції, як можна. Ну, крім, крім оплати.
Я питаюсь, що ви будете думати?
Крім,
Крім оплачувати?
крім, оп- крім оплати, як ще можна урегулювати цей вопрос? Чоска, а ну кажи.
Ніяк. Тільки платити. Дивіться, ви щойно сказали, як можна врегулювати це питання, крім оплати? Чи не можна зробити висновок, що ви спеціально брали цей борг для того, щоб не оплачувати, і зараз усілякими методами вкриваєтеся від оплати?
Скриваюся?
Ухиляєтеся. Ухиляєтеся. Даруйте.
Ухилятися, ухилятися можна від ударів, від, блядь, ухилятися можна від всяких предметів, якщо в тебе кидають, а від оплати як це ухилятися?
Ну, так.
Типу хтось хоче...
Ви шукаєте методи для того, щоб не оплачувати. Я вас правильно розумію?
Як... Ні, звісно, чого.
Шляхи для неоплати.
Ви мені задали питання. Тьоса, перестань. Ти мені задав питання.
Ярослав Васильович, нема мені про що з вами більше говорити.
Як, як я думаю урегулювати?
До побачення.
Все? Що, алло?